Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні до нас приїхав дуже класний футуристичний електрокар. Ось такий Hyundai Ioniq 5. Він нагадує з якогось мультяшного героя трансформера. Дуже крутезний автомобіль, гарна оптика, все так прикольно світиться, виглядає. Крутезні легкосплавні диски, гарний перламутровий білий колір. Класно виїжджають ручки, чого нема в Теслі. Легкосплавні диски 19-го радіусу. Позаду теж оптика дуже гарненька. Багажник, до речі, в ньому дуже просторий, на диво. І на задньому ряді сидінь багато місця, і багато у багажнику. Камера заднього виду присутня. Так, по зарядці що у нас є? Зарядочка маємо Type 1 та CCS швидкісну. І можна зарядити 80% батареї за 30 хвилин. Ручки дуже зручні. Задній ряд сидінь гарний, такий текстильний. Дуже прикольненько. Також є ще тут воздуховоди, зарядочки USB. Це, до речі, 22 рік, 68 тисяч пробігу. Приїхав автомобіль з Канади. Тут були мінімальні пошкодження переднього бампера, все відновлено. Гарна панель приладів, два монітора. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу. По комплектації оптика реально дуже крутезна. Маємо 4 склопідйомника, також ця панель гарно оздоблена шкірою, електропривід сидіння, автохолд, 68 тисяч пробігу. Так нас гарно зустрічає Hyundai. Запуск двигуна, звичайно, кнопки. До речі, класний акселератор перемикання коробки передач. Такий масивний, зручний кермо оздоблене шкірою, адаптивний круїз, утримання в смузі. Все це, звичайно, є. І також вибір режиму їзди. Великий заряд. Тут ємність батареї 77,5 кВт. Також куча органайзерів, всякі підстаканнички, тут дуже зручно. Тут маємо таку нішу, знов зарядки, підлокітничок. Ну, реально автомобіль дуже футуристичний. Тому, якщо вас цікавить електрокар, зараз це актуальне питання, бо всі знають, що з нового року вводять оподаткування на ввіз електрокарів. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!